З нами на зв'язку є Олег ШАМШУР, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України, посол України в США у 2005-2010 роках та у Франції у 2014-2020 роках. Добрий вечір, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Розпочнімо із Трампа. Пане Олеже, як ви аналізуєте те, що сталося із колишнім президентом Сполучених Штатів? Загалом, чому міг статися цей інцидент, кому він вигідний?
Тут, в принципі, можна достатньо довго говорити, і, безумовно, треба зачекати, поки будуть відомі результати розслідування. Цілком можливо, що це дійсно, можливо, замах здійсненим, як вони кажуть, вовком-одинаком, тобто людиною без якихось, я б сказав, політичних уподобань, політичних намірів. До речі, якщо подивитися на всі політичні замахи, або, вірніше, замахи на політичних діячів Сполучених Штатів, дуже часто їх робили люди з якихось, ну, абсолютно неполітичних міркувань, як то справити враження на якусь відому актрису. Але разом з тим цей замах став певним символом, наскільки поляризован є американське суспільство, наскільки високою є ступінь непорозуміння між демократами і республіканцями, між окремими частинами суспільства, і наскільки відсутнім є нормальний діалог. І це, безумовно, я так вже бачу, що вже встала і стане предметом для роздумів суспільства в цілому.
А чи може повторитися замах, спроба вбивства Дональда Трампа от перед виборами?
Ну, тут я, як то кажуть, не баба Ванга, <laughs> я сказати не можу. Ну, в цьому житті все можливо, але я вважаю, що оскільки цей замах також показав серйозні недоліки закону і кандидатів в президенти, то будуть зроблені необхідні висновки, що тут є дуже серйозні, я б сказав, помилки, яких припустилася секретна служба Сполучених Штатів. Але от дуже важливо побачити, що буде на виході з цього такого травматичного для всієї Америки моменту, яка буде риторика, чи дійсно політики знизять рівень протистояння, температуру політичного дискурсу. Причому це є проблема для республіканців. Дуже важливо, що ми почуємо на з'їзді республіканської партії, яка почалася, але це і важливо і для демократів, для інших політичних сил Сполучених Штатів. Якщо подивитися на реакцію в соціальних мережах на цей замах, то з одного боку є спроба республіканців звинувачувати демократів в тому, що вони переслідують Трампа і створили, ну, таке психологічне тло, яке уможливило цей замах. З іншого боку, є і демократи, які кажуть, дуже прикро, що цей замах не вдався на 100%. Тобто це така системна проблема, проблема для суспільства в цілому.
То, власне, експерти кажуть, що після пострілу у Трампа демократи і Байден опинилися так нібито на задньому плані. Владна система штатів зазнала потужного удару, і тим часом частина республіканців переконані, що постріл у Трампа додав йому сильної підтримки в президентській кампанії. Чи погоджуєтесь ви з цим, пане Олеже? Чи справді позиції Байдена, скажімо, похитнулися? І от наскільки замах на Трампа може гарантувати йому перемогу на майбутніх виборах?
Ну, якщо почати з кінця вашого запитання, то, на мій погляд, ну, це моя суб'єктивна думка, це, очевидно, може підвищити його шанси. Якщо подивитися на можливий вплив на президентську кампанію, то він наступний. Якщо взяти Трампа, дві основні складові. Це, ну, зрозуміло, що у нього проблем з республіканською партією немає, оскільки республіканська партія – це партія Трампа, він повністю її трансформував під себе. Але і в межах цієї республіканської партії, очевидно, це і його поведінка, яка заслуговує на повагу під час замаху, вона сподобалась. Його база взагалі, мабуть, вважає зараз напівбогом. І другий компонент, який сприяє Трампу, це те, що його поведінка, ну і співчуття людині, яка постраждала, це дійсно реальна небезпека бути вбитим, буквально кілька міліметрів, може вплинути на так званих незалежних виборців, особливо в штатах swing states, тобто мінливих штатах, де голосування і вирішить фактично результати виборів. Щодо Байдена, як не дивно, це відкриває для нього певні можливості, якими він може або не скористається. По-перше, це дає йому можливість виступити як хранитель високих демократичних цінностей, як батько нації. З іншого боку, драматичність цієї ситуації, вона, як ми зараз бачимо, дещо зменшила тиск на Байдена з боку демократичного істеблішменту, щоб він зняв свою кандидатуру. Наскільки це буде довго, ми побачимо, я думаю, що це повернеться, але це є. А для всієї країни, як я сказав, це той момент, коли треба, як то кажуть, подивитися на себе і зробити відповідні висновки. Але, на жаль, упевненості в тому, що висновки будуть зроблені, як завжди, немає.
Тобто, скажімо, шанси Байдена не зійшли на нівець, так? Стати ще раз президентом.
Ну, я б сказав, що вони не вплинули на те, щоб вони стали меншими. Ну, поки що. Це, ви ж не забувайте, що це відбулось буквально ось-ось. А з іншого боку, я вважаю, що шанси Трампа підвищилися, особливо, ще раз підкреслюю, серед незалежних виборців, оскільки вплив на власну партію для нього не проблема. Це проблема зараз для Байдена, але це ніколи і не було, і зараз тим більше не є проблемою для Трампа.
Президент Зеленський заявив, що не боїться того, що Трамп може стати президентом та готовий працювати з ним. Він зазначив, що відносини між Україною та республіканцями будуть розвиватися незалежно від того, кого оберуть новим очільником США. На вашу думку, чи можуть ці відносини розвиватися позитивно для нас і як можна схилити Трампа на бік України?
Ну, по-перше, це не питання боятися, не боятися, тому що вибір, який зробить, він може подобатись, не подобатись комусь, але це вибір американських виборців, вибір американського народу. І, відповідно, нам треба буде працювати з тим лідером, якого оберуть американці. Це по-перше. По-друге, якщо подивитися на позицію Трампа, то, знову ж таки, особливо враховуючи його волатильність, мінливість, про його справжні наміри і справжні плани ми дізнаємось, очевидно, після того, як і якщо він буде обраний. Зараз можна висловити тільки суб'єктивну думку. На мою думку, ця людина не має симпатії, скоріше він має антипатію до України з багатьох причин. Ми також пам'ятаємо про деякі його вислови на кшталт блискучої ідеї Путіна щодо окупації українського Донбасу і таке інше. Розуміємо, що в пошуках вирішення проблеми війни за 24 години тиск буде справлятися насамперед на Україну. Це, я б сказав, якщо порівняти ситуацію з такими шальками терезів. Тобто це те, що тягне одну сторону терезів вниз. Разом з тим, ми маємо використовувати всі можливості, і я вважаю, що те, що ми могли б використовувати, на що треба уважно подивитись, це все-таки небажання, очевидно, Трампа виглядати слабаком, якимось посібником Путіна, і те, що він вимушений буде рахуватися збереженням солідної підтримки в американському суспільстві допомоги Україні. Тобто, якщо це таке ставлення до надання допомоги Україні збережеться, то це, безумовно, буде таким стримуючим фактором для Трампа. Що зараз треба однозначно робити, це наводити мости, в тому числі використовуючи, і може насамперед використовуючи якісь неформальні контакти.
Також днями міністр закордонних справ Польщі Сікорський заявив, що Варшава розглядає пропозицію Києва збивати російські ракети, які прямують до території Польщі, поки вони ще перебувають в українському повітряному просторі. Однак генсек НАТО Столтенберг натякнув, що не підтримує цього. Політика НАТО незмінна, ми не будемо брати участь у цьому конфлікті, так сказав Столтенберг. Ну, а який врешті може бути результат? Чи може Польща ухвалити, ну, скажімо, позитивне для нас рішення самостійно, так, з приводу цього? Чи все ж, якщо інші члени НАТО, генсек НАТО цього не підтримують, то сподіватися на позитив у цьому не варто?
Я гадаю, що одноосібне рішення Польща не ухвалить. Вона буде враховувати думку інших членів Альянсу і думку Альянсу в цілому. Це однозначно, це ми бачимо на реалізації всіх ініціатив, чи то те, про що каже Сікорський, чи те, що ми почули від Макрона. Це по-перше. По-друге, позиція Столтенберга і, треба визнати, переважної більшості членів НАТО в даному випадку, як і в випадку нанесення глибоких ударів для ураження цілей на території Росії, є хибна. Ми маємо таке право, ми маємо мати таку можливість, тому що якщо ми хочемо завершити війну на прийнятних для нас і для наших партнерів умовах, тобто позбавити Росії можливості залякувати нас, сусідів, Європу, протидіяти демократіям глобально, для цього ми навряд чи зуміємо досягнути цієї мети напівзаходами, якимись, скажімо, оговорками. Треба діяти рішуче і в одному напрямі. А цей напрямок, зрозуміло, це глибока військова поразка Росії.
От, власне, ще в контексті цього видання Foreign Policy, підбиваючи підсумки саміту НАТО у Вашингтоні, пише, що цей з'їзд виявив головну суперечність у стратегії Заходу щодо підтримки України, а саме військова допомога союзників дає можливість Збройним силам України давати відсіч Росії, але не дає можливості виграти цю війну. Та й інші іноземні видання також пишуть про те, що українське керівництво розчароване результатами саміту НАТО. Як ви вважаєте, чому досі на третьому році Великої війни у Заходу немає такого чіткого бажання допомогти Україні переламати саме ситуацію на фронті? Адже, як казав Зеленський, ніхто не просить воювати за нас, нам лише необхідне сучасне озброєння, достатня кількість цього озброєння.
В даному випадку я погоджуюсь з президентом. Те, що ми побачили в Вашингтоні, я б сказав так: якщо після Вільнюса, то в мене особисто було глибоке розчарування, зараз є розчарування. Ну, може, не глибоке, але розчарування. І та реакція, можливо, вона не така емоційна, яку ми бачили в Вільнюсі, якраз пов'язана з тим, що очікування від Вашингтону були достатньо помірковані, я б сказав, достатньо низькими, і, на жаль, вони виправдались. Якщо, щоб не вдаватися в аналіз цих рішень, очевидно, про це вже говорили, я напряму спробую відповісти на ваше питання. Проблема полягає в тому, що у наших партнерів і насамперед у Сполучених Штатів відсутня стратегічна ясність щодо підсумку війни, яким він буде, і відсутня готовність діяти для того, щоб поразка Росії, військова поразка, була дійсно глибокою. Тут діють різні фактори, і насамперед те, що Захід піддається на шантаж з боку Росії, це ядерний шантаж, і те, що є побоювання розпаду Росії, хаоса в Росії, але я б сказав таким чином, що безумовно до цих загроз треба ставитись уважно, не можна бути легковажним. В той же час абсолютно безперспективно формувати свої стратегічні рішення під впливом шантажу з боку Путіна. Цьому також треба покласти край, якщо ми хочемо досягти, як я вже казав, прийнятних для нас результатів війни проти Росії.
Про результати війни.
Точніше, про можливі перемовини. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан надіслав до лідерів ЄС лист із власним мирним планом урегулювання війни Росії проти України. І, ну, як відомо, спершу він відвідав Україну, тоді Росію. І, як говорить його політичний директор Віктор Балаш, то Орбан переконався, що обидві країни рішуче налаштовані воювати далі, тож Будапешт почав переговори з іншими ймовірними посередниками, а саме Китай та Туреччина. А мирний план Орбана вже лежить на столі кожного лідера ЄС, де вказані реалістична оцінка ситуації, цілі та належний графік. А як ви вважаєте, що це за такий мирний план? Чи може він мати взагалі вагу для ймовірних перемовин між Росією та Україною для лідерів ЄС, які нібито вже його отримали?
Я цього плану не бачив, але цілком зрозуміло, що так, з того, що ми чуємо і читаємо, це, очевидно, план замороження конфлікту в Україні, причому замороження на вигідний для Росії умовах. Це те, про що сказав Путін, коли виставив свої умови для ведення переговорів. Тобто я абсолютно не виключаю, скоріше вважаю, що цілком вирогідно, що ці от поїздки, все це робиться в координації з Росією, хоча, як відзначають оглядачі, після зустрічі з Путіним Орбан вийшов засмученим, тобто, очевидно, він все-таки розраховував на якісь коврижки від Путіна, які він міг би продати і в Угорщині, і в Європі. Тепер, якщо говорити, для чого це? По-перше, я так вважаю, ну, можливо, навіть по-друге, для того, щоб підвищити свою вагу на міжнародній арені і в рамках ЄС, оскільки зараз Угорщина головує в Раді Європейського Союзу, але я хочу підкреслити, саме в Раді Європейського Союзу, а не в Європейському Союзі, але поведінка Орбана – це поведінка людини, яка вважає себе директором Європейського Союзу. Тобто це зовнішній фактор. Але не менш важливим є внутрішній фактор, тому що зараз внутрішні умови для Орбана є набагато складнішими. З'явився конкурент у вигляді Мадяра, і для того, щоб показати виборцям, що з ним рахується, що він є таким важковиком в міжнародній політиці, Орбан також робить ці вояжі перед виборами наступними в Угорщині. Тобто є і оця внутрішня політична, я думаю, що це найбільш важлива складова, є і зовнішня політична. А якщо говорити про план Орбана, то я вважаю, що він абсолютно не складає предмета для переговорів. А якщо дивитися на Орбана як такого собі голуба миру, то навряд чи він зможе виконати цю функцію і утримати в клюві вітку оливи.
А як вважаєте, чи може Орбан, до прикладу, схилити Росію до участі у другому саміті миру?
Ну, по-перше, я вже 100 разів казав, що я вважаю, що цей і перший, і другий саміт – це вони мають дуже, ну так м'яко кажучи, дуже обмежену цінність і явно не здатні виробити рішення, які прискорять завершення війни в Україні, тим більше війни на наших умовах. Умовити Путіна ніякий Орбан не зможе, це, як правильно казали, змогла б тільки одна людина, це дядько Сі, але він цього не зробить і не робить до тих пір, поки йому потрібна Росія в тому вигляді, в якому вона зараз є. Так що я думаю, якщо Орбан на це і сподівається, то він ясно цього не зробить. Путін буде виходити чисто з свого аналізу, і я ще раз підкреслю, єдиний, хто може на нього вплинути, це Китай.